Новий рік без бюджету. Депутати міськради не проголосували за бюджет на наступний рік. А це означає, що виплати бюджетникам здійснюватимуться за однією дванадцятою поточного року. У зв'язку з цим лікарі та вчителі недоотримують зарплати. А за енергоносії доведеться розраховуватися заднім числом.
Аж до травня місяця нас минулого року ми розраховували за енергоносії, які спожили в січні. Пам'ятаєте? Виключали, виключали електроенергію, виключали опалення у нас, виключ... а заробітну плату ми платили, двадцять п'ять відсотків не доплачували щомісяця. Мало того, чим ситуація погіршувалась у нас минулого року? Тим, що на часі змінились ну, е, е, міжбюджетні стосунки і визнались для утримання, наприклад, шкіл і лікарень, і поліклінік була визначена субвенція. Тобто, якщо ми в межах своїх ми можемо регулювати помісячний розпис, балансуючи видатки іншими, понімаєте, то тут кошториси, нам все доходить з держави. І держава визначила, що це двадцять мільйонів гривень отакої субвенції. І більше в січні ми їх не отримаємо. Розумієте? А це своє, в свою чергу змушує нас виплачувати меншу заробітну плату для працівників бюджетних установ. Що тут незрозумілому? Які у вас є такі спеціалісти, Олексій Романов, це до вас. Які у вас є такі економісти або спеціалісти, які сьогодні скажуть, що я не права? Хай вони сьогодні встануть і скажуть, що я не права. Так от, слухайте далі. Значить, ми зараз, зволікаючи з прийняттям бюджету, який сьогодні, от дивіться, ми в бюджеті, коли ми так сформували видаткову частину, да, безперечно, ми будемо переглядати з вами, змушені переглядати. Після того, як президент підпише і надрукує в урядовому е, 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 цьому е, кур'єрі, надрукує бюджет, це в кращому випадку ми його побачимо після свят, надрукований, це сто відсотків. Після цього у нас буде два тижні, відповідно до чинного законодавства, привести наш бюджет, уже прийнятий, у відповідність до того, що ми побачимо, що там буде надруковано. Розумієте? Сьогодні всі міста України приймають на старій податковій базі, оскільки є сподівання, що вона дуже, тому що Асоціація міст, повірте, вночі і вдень вони мені із зали Верховної Ради вночі і вдень дзвонили. Стадник є на місці, я не збрешу, бо він уже починав, що, хто це дзвонить вночі, понімаєте, коли йде засідання Верховної Ради.
Значить, вони дзвонили мені щоразу, але те, що прийнято, ми будемо ще бачити, розумієте? Тому що ще пишеться, ще я в п'ятницю, буквально на минулу п'ятницю дзвонила в Мінфін і сказали мені, що він ще не написаний, розумієте? Яка трагедія у нас відбувається в країні. Так от, щоб ми тут таку, в такому нашому місті не допустили трагедії, розумієте, яка на всю Україну розповсюджується, отака чума, зараза така, розумієте? То ми вправі з вами розглянути і прийняти те рішення, яке... А далі, через два тижні після того, ми зобов'язані будемо скоригувати свої і доходи, і видатки.
Давайте ми, маючи і йдемо те, що є у нас все-таки закон про децентралізацію влади, не дивитися те, що відбувається в місті Києві, у тій Верховній Раді. У нас тут на місцях є своя Верховна Рада. І у мене до вас є ще раз прохання. Ніхто вас не вимушує голосувати за бюджет. Ми просили вас, щоб коли ми підійдемо до нього, до цього бюджету, проведемо всі обговорення, можливо, знайдуться відповіді на ті питання, які будуть у вас. Бо це робота якраз на сесії. І тоді ми можемо далі рухатись. У мене до вас велике прохання. Будь ласка, підтримайте в цілому проект рішення. Коли ми підійдемо до бюджету, ми тоді його обговоримо, і ви вже самостійно приймете рішення, приймати його чи не приймати.
Мы увидели, что там э, есть возможность увеличить доходную часть бюджета. Мы увидели, что есть возможность э, э, сократить расходы. Это все правильно. Только их можно делать только тогда, кому- когда мы работаем. Когда люди приходят, э, говорят, что мы не будем голосовать, и убегают, мы так не можем найти. Я предлагаю всем нам се- сейчас войти в этот процесс и начать работать. Мое предложение, я ну, вот немножко не прав, что не будет, э, этот, будет одна двенадцатая от той заработной платы, которая была на начало года две тысячи пятнадцатого. Мы знаем, что индексация прошла, и люди получат меньшую заработную плату. Я бы не хотел бы, чтобы люди получили меньшую заработную плату перед Новым годом по моей личной вине. Потому что я знаю, что некоторые, мы вчера разбирались на комиссии, и ставился вопрос, могут ли доплатить, э, могут ли доплатить родители по восемьдесят гривен или по сто гривен за еду, да? То мы сейчас забираем у учителей, которые не вернутся им за январь месяц минимум от трёхсот до шестисот гривен. Это большие деньги.
Попри аргументи та вмовляння, фракція «Самопоміч» навідріз відмовилась голосувати за порядок денний, у якому включено бюджетне питання. А черкащани, «Укроп» та партія вільних демократів, мабуть, уже на канікулах, оскільки на сесію не з'явилися.
Коли з уст депутата міської ради звучить запросити на сесію працівників освіти охорони здоров'я, коли вони ще в робочому режимі знаходяться і мають лікувати е, хворих пацієнтів і так далі, і мають ді- е, дітей, в котрих ще канікули не, не почалися, з- проводити заняття, то я вважаю це використанням адмінресурсу. Це по-перше, одна дванадцята бюджету, всі е, ці галузі в повному обсязі отримують заробітну плату.
Канікули почались. Брехня.
Ми консультувалися, е, значить, значить, ми консультувалися з спеціалістами в бюджетній галузі, бюджетного
Брехня. З ким ви консультувалися? З якими
Наталья Владимировна,
утворення. Наталя Володимирівна, значить,
вам, вы на сессии, вам слова не дают. Я извиняюсь, что я... Или мы будем как-то так работать, или тогда бардак.
Те, що дійсно Наталя Володимирівна на сто відсотків прав стосовно індексації, стосовно заробітних плат, це буде втрата. І люди ці недоотримують, і люди скажуть, що ви не депутат, а винен міський голова. Що стосується там одною строчкою капітальне вкладення, програм різних, його можна викреслити, вийняти, якщо є якісь заперечення, які є зауваження, на довивчення і зібратися, потім визначитись.
В результаті для розгляду бюджету на наступний рік не вистачило депутатських голосів.
Результати голосування: за сімнадцять, проти п'ять, утрималося три. Рішення не прийнято.